Вітаю, друзі! Ось розібрав болгарку. Чому? Вона працює, але в мене є одна проблема. Болгарка Elprom. Що в неї зламане, не працює. Не працює ось ця кнопка. Ось так, дивіться. Зараз включу. Бачите? Ще раз. Вімкнув. Вона зазвичай вилітає. Я ось розібрав. Хотів витягнути цей ротор чи якорь, але я його не можу витягнути. Щоб добратися ось там, усики зжати і витягнути цю кнопку. Чи мені потрібно її витягувати, чи ні. І хочу спитати вас. Можливо, тут стерто сам корпус на цій кнопці, чи на самій кнопці стерта пластмаса, чи яка проблема? Що мені робити в такому випадку, якщо нема можливості здати в ремонт цю болгарку? Можливо, замінити кнопку, чи щось тут, наприклад, якщо воно злизалось, можливо, надфілем його зробити гостріший кут. Напишіть мені, підписчики, що мені робити, щоб я зміг відремонтувати цю болгарку. Ось така болгарка, бачите, Elprom. Тому що треба працювати, плитку різати, а нема чим. Дякую. Дякую. Напишіть, будь ласка.